Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
У Львові стартував благодійний забіг, який організували мої колеги, ведуча телеканалу «Еспресо» Ірина Коваль та редакторка нашого сайту Олена Чернінька, мама військового Михайла Віктора Лемберга. Він зник безвісти під час виконання бойового завдання у Бахмуті. Сьогодні воїну виповнюється 30 років. На заході перебуває наша кореспондентка Уляна Панасюк. Оляно, вітаю тебе. Розкажи, як відбувається марафон.
Вітаю, Христю. Сьогодні в Стрийському парку насправді дуже людно і людей дуже тішить сонячна погода, яка сьогодні у цей важливий день сьогодні тут. Люди, 200 учасників зареєструвалися на цю подію. Мета благодійна. Запитаємо зараз в очільниці фонду Ірини Коваль і ведучої нашого каналу, яка саме мета. Іро, вітаю. Що ж, чому сьогодні так багато людей прийшли? Яку мету цього пробігу ви задумали?
Насправді я дуже хвилююсь, тому що це така дуже відповідальна місія, але мені дуже-дуже приємно, оскільки сьогодні ми зібралися тут, у Стрийському парку, задля того, щоб вшанувати і згадати про усіх зниклих безвісти героїв наших, які захищають нас на фронті, у постаті Михайла Лемберга. Сьогодні Лембергу 13 жовтня виповнюється 30 років. І ми організували ось такий забіг для того, щоб його згадати, привітати його з днем народження і сказати, що ми чекаємо повернення усіх зниклих безвісти героїв. Дуже приємно те, що дуже багато людей зареєструвалися на забіг, і зараз от у нас буде відбуватися нагородження. І нагородження сьогодні буде незвичайним, тому що ми будемо нагороджувати в кожній категорії. І є навіть чоловіки і жінки, пані і пані, які 70 плюс, уявіть собі, п'ятеро чоловіків у номінації 70 плюс і дві жіночки, дві пані, які теж в номінації 70 плюс. Всі зібрані кошти, які нам вдалося зібрати від реєстрації і сьогодні тут, на цій акції, ми передамо на фізичну і психологічну реабілітацію матерів загиблих і зниклих безвісти героїв.
Є вже понад 50 тисяч гривень зібраних під час цього пробігу. Олена Чернінька, мати зниклого безвісти Михайла Лемберга, теж поспілкувалася з нами, розповіла, чому це важливо. Давайте послухаємо її пряму мову разом.
Радію, що комусь це потрібно, і я радію, що це буде благодійний забіг. І Він, Михайло, незважаючи ні на що, де би він не був, він далі приносить користь людям. Я на своєму досвіді знаю, що це таке бути в шкурі жінки, син якої зник безвісті, і ти нічого не знаєш, тому що я і є ця жінка.
Реєстраційний намет ось там він є, там можна зареєструватися. Тим, хто не встиг зареєструватися в інтернеті, є така можливість ще сьогодні. На численні прохання бігунів ми її зробили.
І сталася ця ситуація, і я зрозуміла, що добре, що коло мене були, я людина публічна, і коло мене було багато людей, які дотичні до всіх моментів, що треба робити, куди треба звертатися, з ким треба спілкуватися.
А от хто вже зареєструвався в інтернеті, то там можна отримати свій номер. Не зволікайте, перших 100 людей, які цей номер отримують, отримують теж подарунок. Біля цього намету є інша наметка з книжками видавництва Старого Лева, це наші партнери. Якщо ви придбали якусь книжку, то певна частина коштів піде теж на наш збір, який ми робимо.
Але є люди, які не знають цього нічого.
Загалом цей забіг для того, аби зібрати кошти для всіх тих рідних, які їхні близькі сьогодні або зниклі безвісті, або в полоні, або теж воюють і дозволяють нам сьогодні тут збиратися.
І тому ми би хотіли з Іриною Коваль та її благодійним фондом Ірини Коваль згуртуватися і допомагати таким мамам, направляти їх, влаштовувати їм реабілітаційні такі тижні в санаторіях.
А окрім того, що там є книжки, теж ви можете придбати шкарпетки.
Також Іванку Демид, мати загиблого Артемія Демида, художницю, ми зустріли під час пробігу. Вона поділилася своїми емоціями. Вона каже, що прийшла підтримати усіх матерів загиблих і зниклих безвісти військових, і, зокрема, Олену Черніньку також. Послухаймо.
В Україні, так що дивіться телеканал «Еспресо», аби бачити справді об'єктивну інформацію.
Насправді я не можу бігти. У мене артрит, і я від сили можу 2 метри пробігти, але я буду йти скандинавською ходьбою, швидко йти.
Ну і нагадаю, що треба розминатися, аби ви не застоялися, і вже помаленьку ми наближаємося до того, щоб у нас була така.
Я сподіваюся, що я 5 кілометрів пройду. Коли закінчиться війна, десь років через 5 або 10 ми усвідомимо масштаби нашої біди, нашої проблеми. У нас буде дуже багато людей з ампутаціями, у нас буде дуже багато сиріт, і в нас буде дуже багато так званих невидимих людей. Не буде видно, що в них є проблеми. Я говорю про ПТСР і про інші жахливі речі, які вилізають через 20 років, наприклад.
Друзі, ще кілька слів вчора до мене надійшла така дуже актуальна інформація. Ми вже маємо більше ніж 200 учасників.
Тому таких ініціатив має бути дуже багато.
Я постійно кажу.
Учасники пробігу вже, переважна більшість з них добігли свої дистанції. Тепер чекають визначення результатів цього пробігу, кавують, відпочивають, трохи оговтуються після цієї дистанції. Кажуть, що вона була нелегкою, тому що у Стрийському парку у Львові є і підйоми, і спуски.
Дякуємо мамі Івана Лемберга, Михайла Лемберга, Олені Чернічній за те, що виховала такого сина.
Які емоції після пробігу одного з учасників ми запитали, давайте послухаємо разом.
Дякуємо за той такий гарний
Враження чудові. Я з задоволенням заплатив ті гроші. Маю ось свіже повітря, осінь. Ну це дуже здорово і всіх закликаю бігати.
перемог, щоб ми той смак перемог відчували. Знаєте, у мене був в ефірі раз на Радіо Фонд Галичина такий кінорежисер Тарас Томенко, не можу дати фільм «Слово», шевченко роман про розстріляних
Що ж, ми будемо повертатися ближче до сцени для того, щоб дізнатися, хто ж став переможцем пробігу, хто отримав призові місця.